Трошки далі відійшли, бо зайчик може прокинутися, трошки далі від ялиночки. Пальчиком, пальчиком покажіть зайчику, щоб він вставав, не лінувався, він буде з нами грати. Не лінуйся і вставай, разом з дітками пограй. Не лінуйся і вставай, разом з дітками пограй. Ручки плесь, ручки плесь, ручки плесь. Ніжка тупає, ніжка, ніжка, ніжка. Спить зайчик.
Спить, зайчик, дивіться, бачите, спить. Давайте ще.
Давайте ще пальчиком погрозимо. Не лінуйся і вставай, разом з дітками пограй. Не лінуйся і вставай, разом з дітками пограй. Плещемо долоньки. Ручки плесь, ручки плесь, ручки плесь, плесь. Ніжка тупає, ніжка туп, ніжка туп, ніжка туп.
Ще спить, не встає, да? Давайте ще раз його.
Не лінуйся і вставай, разом з дітками пограй. Не лінуйся і вставай, разом з дітками пограй. Ручки плещуть, ручки плесь, ручки плесь, ручки плесь. Ніжка тупає, ніжка туп, ніжка туп, ніжка туп. Ой, прокинувся зайчик. Тікаємо на стільчики. Тікаємо від зайчика на стільчики.
Я не буду, не буду тебя убивать.
Ой.
А ну тихенько дивіться.
Дітки,
Хто там до нас? Прийде зараз, а ну давайте подивимося.
Ну ви стукайте, дітки, дівчата, скоріше.
Мороз, дедушка Мороз.
Ой, дітки, а хто це?
Дід Мороз, а ну погукаємо.
Заходь, Дід Мороз. Поплещемо всі. Ялиночки проходьте.
Хто це до нас прийшов? Дід Мороз! А хто хоче йому віршика розповісти?
Іди, сонечко, розкажи.
Давай, розповідай. Давай. Давай. Давай.
Батьки, тихіше там. Не розмовляйте.
Тихо.
Ой, молодець!
Молодець. Да що, летишь, що?
Заслужив нас Єгорка подарунок. Да.
А я.
Так, так.